Мене звати Олена. Добрий день, як я можу до вас звертатись?
Олександр, можна Олена звертатись. Значить, <clears throat> дивіться, яка проблема. У нас тут було два прильоти, два прихлопи, два притопи. Але ми не можемо отримати єВідновлення. Для сусідів росіян, які в Москві підіймають економіку Росії, є відновлення, а для нас, інших, так би мовити, бидломаси української, навіть один в нас хлопець, що на фронті, то ми не можемо отримати єВідновлення. Чому? Тому що колись така сепарська група Круглова і його Андрієнка креатура в міськраді Миколаївській, вони тут нас нахімічили з майном. Після розпаду СРСР також міськрада може хімічити з майном. Розуміли, там зменшувати, збільшувати частини співвласників, то все. Виділ України в окрему, як це, державу не произошел, это СССР, а так і залишилося СССРом. От.
Тобто ви подали заявку про те, що у вас пошкоджено житло, але подати заявку на отримання компенсації не можете.
Не можемо, бо в нас тут 118% майна. Нахімічили так ті сепари міської ради та БТІ, Миколаївського БТІ, то така сепарське угруповання цього ж, я кажу, Андрієнка з того сепарського замміського голови зі сторони сепарів. Він нахімічив тут, почав хімічити там і патріоти, така патріотка Нона Надіч, вона в них на підтанцьовці у цих путінців, підтанцьовує їм, вносить в реєстр разом з чорною, без правовстановлюючих документів вносить майно. Моє майно вносить <clears throat> зараз це майно у росіян. Люди отримали зараз, мої сусіди колишні, що виділилися в окрему адресу, зараз вони отримали в Москві статус біженців з України. От. І для них, що саме цікаве, дивіться, що саме цікаве, для них вже приходили на їхню адресу, робили повний, так би мовити, технічний огляд. Там приходило щось 4 хлопці, зробили повний опис пошкодженого майна. Тобто росіянці получать єВідновлення, а для того ж хлопця, що на фронті, немає відновлення.
Ну, можемо зареєструвати звернення. Скажіть тоді, будь ласка, прізвище ваше, по батькові, адресу.
Рожок Олександр Петрович.
Проживаєте за якою адресою?
Ну, зараз я тут ремонтую хатинку за свої гроші, Лягіна 67. Це пошкоджене майно, Лягіна 67, Миколаїв.
Лягіна 67, а квартира чи це приватний будинок?
Де це квартира? Тут є, ну, квартира 10.
Квартира 10.
Ага.
Так, то скарга у вас саме на кого?
Скарга на поліцію, яка то все кришує. Вже викрадали мене ці СБУшники, які теж дружать з цими сепарами. Є такий сепар Дятлов, то він цей, мене звинувачили СБУшниці собацюри в тому, що я наводив на його майно. На його.
Так, скажіть, будь ласка, то ви не можете подати заявку на отримання компенсації за пошкоджене житло, оскільки житло не внесено до державного реєстру?
Ми можемо, ми подали заявку тільки. Дивіться, вже всі зареєстровані в реєстрі, всі. Там була остання бабця, в якої внук в Польщі, там, то він зробив там довіреність, вже всі. Всі вже внесені в реєстр того майна. Але дивіться, яка проблема. Після тих махінацій, <clears throat> на що ті робляться махінації, ж, збільшується частка типа співвласника, і потім згідно цієї частки отримується земля. Земля, тобто частка в нерухомості дорівнює частці в землі по Земельному кодексу України. Так щоб вкрасти якомога більше землі у сусідів, то робиться така схемка з виділенням в окрему адресу, то сепари нею в міськраді Миколаївській завідують. От, і тепер в нас майна просто 118%. Тут Тузіха зробила собі, така Тузіха теж з проросійського угруповання, зробила собі 31% замість 12, розумієте? 31 замість 12 вона собі зробила. І ще бабця тут одна була, почалося з того, що бабця Путіна виділилася тут в окрему адресу, без ніяких, як це, тут в неї самостройчик, для узаконення самостройчика, що краде землю, оказується, що під самостройчиком виникає право на землю. Ну ви можете того не знати всього.
То прохання яке буде? Давайте зазначимо.
Прохання, щоб прошу розібратися з цими путінцями, бо я бачу, путінці, Путін то сила в Україні, а звичайні українці, той же ж хлопець, що на фронті, то таке, ну, бидло якесь безправне. Москалі получають, росіянці получають є відновлення, а українці нема відновлення. О, що, розібратися з цією ситуацією, чого ми не можемо, вже всі внесені в реєстри, чого ми не можемо, ну, чи зробити, щоб та Дія розуміла, що майна, ну, в цілях корупції, задоволення корупційних інтересів. Зробити таку річ, що
Значить, ви подаєте заявку через Дію, не можете її подати?
вона вже подана 2 роки тому.
Так.
Але там проблеми, що були не всі зареєстровані. Були в реєстрах майна, отой онук, який був у Польщі, він тільки зараз, десь місяці два тому назад зробив цю на свою бабцю довіреність, і бабця пішла, зареєструвала майно в реєстр. Але тепер вилізла та сама проблема, про яку я казав 2 роки тому, що нема цього, нема одиниці, 100% нема, є 118%. Коли Тузіха зробила собі з 12% 31, то вийшло 119% нерухомості. А програму, ну, а по математиці, математика не може бути якоїсь речі більше 100%, розумієте? Але то у сепарів може бути, у москалів в міськраді Миколаївській, там в них може бути і 150%, і 200%. Ну, коротше, в них ще й це, в БТІ є така парнак, яка каже, що крапка з комою – це кінець речення, і речення може починатися з маленької букви. То вони кажуть, що я трохи хворий на голову, бо я знаю математику, знаю, вмію читати.
Тобто житло в державному реєстрі це не значиться не як 100% житла, а 118.
Ну, я порахував, я бачу, що в нас тут 119% нерухомості. Ну, якщо додати, скласти процес долі всіх співвласників, то в нас виходить 100, скільки, значить, виростає, було 12, стало 31, то, значить, 119, значить, так? Ну, 109, ну, коротше, не дорівнює одиниці, розумієте? Тобто яблука може бути, <clears throat> яблуко і збоку такий пупиришок ще 19% яблука може бути. Розумієте, як треба міняти математику, міняти тому граматику, все міняти.
Прохання буде провести перевірку по даному факту, розібратися і забезпечити.
Так, бо я буду, дивіться, що бо ту сволоту з міськради кришує такий собі цей Вигівський, такий собі, як його, песик назвати, песик, ну, це головний песик тут делегований цією злочинною групіровкою, я їх Геленджикський я називаю.
Тобто виправити ці помилки.
Він делегований в поліцію, щоб представляти їхні інтереси, захищати. Тут,
Значить, Олександр Петрович, з даного питання зареєстровано звернення номер РО 1766 33 00. Передано буде за належністю. За результатами розгляду відповідь надана буде на вашу адресу. Миколаїв, Лягіна, 67 10.
Добре, дякую.
Всього доброго, до побачення.